Вітаю, шановні діти! Урок читання за темою «Поділ слів на склади». Налаштуйтеся, будь ласка, на роботу. Уважно слухайте, якщо потрібно, відео ставте на паузу. Сядьте, діти, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, свої плечі розведіть. Усі дітки посміхніться, веселіше подивіться. Виберіть, будь ласка, який у вас сьогодні настрій. І починаємо працювати. Запросіть тишу. Повторіть. Вітерець у лис... лісі листя колише. Шш. Прилетіли птахи. Шух-шух-шух. Заспівав соловей. Тьох-тьох-тьох. Накрапає дощик. Кап-кап-кап. Дзюркоче вода у річці. Пограємо у гру «Продовжте речення». Зайчик стрибає де? Вірно, у лісі. Котик сидить на вікні. Півник співає біля тину. Придумайте свої речення. А також давайте з вами запишемо графічне диктант. Я читаю речення, а ви його графічно позначаєте на листочку, потім перевіряєте. Котик Мурчик спить на подушці. Котик Мурчик спить на подушці. Позначаємо. Робіть перевірку, будь ласка. Котик Мурчик спить на подушці. В кінці речення не забуваємо, ставимо крапку. Це у нас розповідне речення. Наступне слухаємо речення. У саду літають горобці. Схематично зображуємо. Робіть перевірку. У саду літають горобці. І наступне речення останнє. Чапля ходить по болоті. Записуємо схему.
Перевіряємо. Чапля ходить по болоті. Молодці, дітки! Поміркуйте. Уявіть себе на футбольному полі, де грають ведмедики. Ви вболіваєте за одну команду. Що ви будете викрикувати? Ну, наприклад, ви будете говорити назву команди «Динамо», «Чемпіон». Можна так викрикувати. Як ви заблукали у лісі, то хочете знайти друзів. Як ви будете їх шукати? Ау! І називати друзів, да? Наприклад, Толю, Юлі, ау! Будемо гукати своїх друзів, так? Так. Які слова <clears throat> викрикує людина, яка просить про допомогу? Допоможіть! На допомогу! Рятуйте, так? Так. Отже, ми з вами будемо гукати складами. Слова можуть бути різних складів. Можуть бути односкладні слова, двоскладні, трьохскладні і більше. Склад позначається прямокутником. Ось на екрані ви бачите три слова, складені моделі до цих слов. Давайте з вами подумаємо і будемо складати моделі до інших слів. Але запам'ятайте, що, ще раз повторюю, що слова можна ділити на склади. Давайте пограємо в гру «Хто де мешкає». У нас є будиночок з одним віконечком, це будуть слова з одним складом. Будиночок з двома віконечками, це будуть слова з двома складами. І будиночок з трьома віконечками, це будуть слова із трьома складами. Перше слово у нас сом. В слові сом один склад. Наступне слово квітка. Два склади. Квітка. Два склади. Наступне хом'як. Хом'як. Також два склади. Собака. Трьохскладове слово. Собака. Кит. Одне складове. М'яч. Одне складове.
Добре, йдемо далі. Перед вами є назви тварин. Давайте визначимо кількість складів у кожному слові. Перше слово кіт. Скільки складів у слові кіт? Один. Правильно. Далі у нас миша. Скільки складів в цьому слові? Два. Правильно. Миша. Далі у нас з вами лисиця. Скільки складів в цьому слові? Три. Правильно. Лисиця. Три складове слово. До назви якого птаха подана схема? У нас є схема. Слово складається із трьох складів. Давайте визначимо, яке ж підходить слово. Перше. Дятел. Визначаємо, скільки складів в цьому слові. Дятел. Два. Не підходить. Півень. Півень. Також два склади. Не підходить. Горобець. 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 Або до горобчик. Підходить? Підходить. А слово сова не підходить, бо в ньому два склади. Горобець.
Підходить нам назва птаха горобець. Воно трьохскладове. Добре, йдемо далі. У назві якої тварини найбільша кількість складів? Так, перша тварина у нас вовк. Визначаємо, скільки в ньому складів. Вовк. Один. Далі корова. Корова. Три склади. Далі коза. Скільки складів? Два склади. Значить, найбільше складів у слові корова. Корова. Найбільше складів у нас у слові корова. Молодці. А найменше у слові вовк. Далі в нас ідуть комахи. Скажіть, будь ласка, у назві якої комахи найбільша кількість складів? Так, перша комаха у нас комар. Говоримо комар. Скільки складів? Два. Далі метелик. Три складове слово. Далі жук. Одне складове. Далі бджола. Двоскладове. Отже, найбільша кількість складів у слові метелик. Воно трискладове. Добре, молодці. Послухайте вірш і назвіть тварин, яких згадано в ньому.
Послухайте вірш про птахів і звірів у зоопарку. Читатиму я вірш повільно, а ви уважно слухайте. Оксана Кротюк. У зоопарку. Були в зоопарку в неділю ми з татом. І звірів там бачили дуже багато. Я зараз назву їх, а ви не зівайте. Про кожного звіра таке пам'ятайте. Лисиці пухнасті, ведмеді кошлаті, а леви розкішно і пишно гриваті. Всі коні великі, а поні маленькі, жирафи високі, шакали низенькі, єхидни носаті, гієни вухаті, слони ж, як ніхто, і вухаті й носаті. Всі тигри смугасті, гепарди плямисті, а пуми усі до одненької чисті. Лежав крокодил, там зелений, зубатий, ходив пелікан коло нього дзьобатий.
А ще бегемот був нівроку товстий, і козлик гірський, що від роду худий. Усі вони різні, усі особливі, і кожен по-своєму дуже красиві. Тепер повторити ви спробуйте в ряд ознаки усіх цих птахів і звірят.
Отже, всі почули, яких тварин згадано у вірші? Спробуйте повторити ще раз. Якщо не запам'ятали, прослухайте знову віршик. І скажіть, будь ласка, де ми можемо побачити цих тварин? Так, у зоопарку. Добре, молодці, у зоопарку. Куди прийшли діти? В зоопарк. Кого вони там побачили? Перерахуйте, будь ласка. Чи добре звірям живеться в зоопарку? Розкажіть, як ви там провели час.
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken.
Що цікавого дізналися? Можете записати мені голосовим повідомленням свою розповідь або зняти на відео.
Поділіть слова на склади. Перше слово у нас зображений хто? Кит. Скільки буде складів в цьому слові? Один. Далі корабель. Три склади. Чайка. Чайка. Два склади. Наступні слова. Камбала. Ділимо кам, ба, ла. Три склади. Наступне. Зірка. Зірка. Два склади. Черепаха. Уважно ділимо. Черепаха. Три, чотири склади аж в цьому слові. Ще раз повторіть. Черепаха. Молодці. Наступні слова. Сонце. Сонце. Два склади. Дельфіни. Дельфіни. Три склади. Далі краб. Один склад. І медуза. Говоримо медуза. Три складове слово. Молодці, розумнички, йдемо далі. Дайте, будь ласка, інтерв'ю. Яку таємницю української мови ви дізналися? Як визначити, скільки складів у слові? Виберіть, будь ласка, одну цеглинку. Якщо на уроці вам дуже сподобалось, у вас вона буде зеленим кольором. Якщо на уроці вам сподобалося, вона буде жовтим. Якщо на уроці вам не сподобалось, то вам, у вас вона буде червона. Дякую за роботу. До побачення.